Привіт, е, з вами Аня і...
Катя.
І ми сьогодні...
Де самоліт?
Я дуже рада. І ми сьогодні куди йдемо?
На пруд подивитися.
Напроти. І так, е, нам недалеко, десь один кілометр треба йти. Кать, ти маєш з цієї сторони бути. От. І, до речі, ем, я сьогодні...
Блін!
Що?
Я забула свій телефон знімати.
Нічого. І, до речі, я сьогодні сама... Е, <laughs> ну, мені мама трошечки допомогла. Взяла і перекачала всі мої фотографії на комп'ютер.
Пані нуль фотографій.
Там, е, знаєте, скільки фоток було і відео разом? дві тисячі сто одна фотка.
Ой.
І відео. Ви представляєте, як це багато? Дуже. Дуже. Зараз ми вернемось, коли трошечки підійдемо вже до пруту. І ось тут ви зараз можете побачити, е, як ми з Андрієм і як я, Катя і Андрій били грушу у Коломиї е, і знімалися. І зламали вон ту грушу, ми просто тупо зламали. Там дві гривні треба було давати за о, один раз. А ми, я дала гривню, і то, ой, дві гривні, і то багато раз, десь п'ять-десять разів я грала.
Я теж.
І прошу до, до прекрасного перегляду. І так, ми майже дійшли, що тут десь е, метрів сто пройти.
Сто кроків.
сто кроків, так.
До речі, з нами йде наш пес такса.
Та ось вона. Так, покажи. Е, вона до нас прийшла десь в травні, десь на кінці травня. У неї була зламана ножка, е, і нам стало її жалко. Ми просто принесли їй молока і поїсти. Вона це з'їла і трошечки попила. І вона до нас причепилася, і тепер вона у нас живе. Але ми її перше простерилізуємо, бо це вона. І потім віддамо Андрійові. Це дуже. Ми, ми навіть знаємо, хто її лапу, типа, побив.
Наша сусідка.
Наша сусідка, ми не будемо її казати.
До речі, Аня, коли ми були біля майданчика, поки ти була на морі, то там Юля обнімалась з дівчиною і цілувалась.
Юля.
Так.
До речі, хто не знає ще канал, тут буде назва двох каналів. Це наша подружка. Вона закінчила дев'ятий клас, і вона типу випускниця, але буде ще йти на в десятий або в одинадцятий клас. Ну, можливо, можливо і ні.
Ми вже майже...
Якось нудно, ми просто тако йдемо, йдемо, не говоримо.
Ми вже скоро дійдемо до пруту.
Так. Ще десь, навіть не знаю, скільки метрів. Бо ви самі можете побачити. Що ви бачите?
Нам дуже добре, бо е, ми дуже близько живемо біля пруту, можемо піти кожен день купатися.
Зараз. Так. Ось ми майже, майже дійшли. Ось там дуже великий якийсь квадратний камінь. І, <clears throat> якщо чесно, я <clears throat> пробувала тут рибалити, але я, я майже зловила фотографію, але дивилася, як Владовий друг купався і щось, якісь трюки робив. І, і за цього рибу пропустила. Ось такий великий камінь. Так. Ось так гарно тут. Так. Катя е, цей, боялася тоді, коли ми з Андрієм були тут а, ходити. Так, Катя?
Тут у нас, е, та, тут у нас дуже, е, тут дуже глибока вода, там трошечки менше і менше і менше.
Так. Ось така водичка. Знаєте, он цей камінь, він був взагалі тут майже трошечки він був у воді, але тепер він, дивіться, як стало.
Я йду потрогаю воду.
Дивіться. Катя трохи воду, ну як.
Така прохолодна.
Дивись. О. Ну я взагалі не відчула. І так. Ем, вон такі.
Ой, блін.
Зря я це не зняла. Тут такий великий камінь і е, <clears throat> дивіться, що так все робить. Ну, от полюбуйтеся, може впасти і що буде? Такса. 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 Ми тебе не будемо з тобою скакати.
Таксі. Все, таксі, ми йдемо.
Все, папа. Так, ми вже виходимо. Ой.
Ой, тут бутилочка.
Бутилка там є.
У нас тут куча ящерок.
Не можу показати. До речі, <clears throat> коли я була маленька, десь чотири-п'ять років, тоді тут так гарно було, бо оцих заростей не було. А, а, тоді так було дуже прикольно, можна було все роздивитися. А тепер ці зарості стали, ніхто не хоче це все прорубати, щоб було красиво. Тебе це вже надоїло?
Що? Ага.
Ми якраз <clears throat> тут йдемо і чуємо якісь, якусь пісню грають тут.
І тут, до речі, у нас дві заброшки є.
Зараз я вам покажу. Ось там перша заброшка, а ось та друга.
Вон та дуже опасна дерев'яна.
Та, та дерев'яна дуже опасна. І ми з... <clears throat> Е, моїми друзями і з Андрієм хотіла туди піти. Але нам мама не дозволила, бо міс Катерина все розказала.
Я не хочу померти.
Ми не будемо помирати.
Я не можу там
Тьфу-тьфу-тьфу.
Потім сусідки ще таке є. Такса, о, вже так правда?
І там, там наша сусідка, та, що побила таксу, вона нас побачила, мала махати.
Таксочку.
Вона дуже така, що завжди хоче все знати. Ну, ви знаєте, як. Ну, ви знаєте, як.
О, це обіймемо, мам.
Як, як на базарі
Мамин. Це баба базарна, наче.
нам е, <clears throat> на уроках кажуть баби базарні. Іменно на Ярему, він мій теж однокласник. Він мене саме найбільше нервує. Е, і кажуть, баба базарна чомусь.
До нас, на, коли я була в першому класі, тоді на весь наш клас сказав бабі базарний. Бо ми так любили болтати.
От дивіться, от коли вчителька проводить урок, ну, говорить, говорить з нами, ну, типа, пояснює є предмет, тоді ми тихо слухаємо, слухаємо. Ну, деякі там шепчуться. А от коли до нашої вчительки заходить якась інша вчителька і хоче поговорити з нею, тоді зразу тако
У нас так теж.
зразу.
У нас теж так. О, так, це на людей.
Або якщо вийшло, тоді взагалі е, скакати, можуть по партах скакати і що хочеш.
А у нас завжди тако, іменно Захар, мій однокласник, він саме більше говорить. Бо вчителька вийшла.
Так. Ну і на цьому все. Всім пока. З вами була Аня і,
Катя, ставте лайки, підписуйтесь на Анін канал і нажимайте на колокольчик.
і на наш В К.
От і Андрія В В К.
І на наш В К. І Андрія тут буде. Всім пока!